Багато років назад, 5 жовтня 1964 року, народилася дівчинка, яку батьки назвали Аллочкою. І так вона все життя пройшла і йде з іменем Аллочки. Не знаю, як хто її називає, але в нашому роду завжди йому щось називають Аллочкою. І от наступив ювілей. Хочу декілька слів сказати. Я окуляри одягну. Как хорошо, что есть у нас юбилеи, даты событий или дней рождения, когда собраться за столом повод имеем и спеть за здравицу все хором с днем рождения. Особо ценный юбилей дня рождения, когда дня собьется, вместе соберется, и близкие, знакомые в волнении в глаза взглянут, виват произнесется, вино в бокалах светится, светом заискрится, и слова вязью из уст произнесутся, и радостно осветятся все лица, и души нежностью и теплом всем отзовутся. Воспоминания накроют всех волной, и зазвенят сердечные все струны, приподымут над бытием былое, где были молоды, красивы да и стройны. Как хорошо, что есть у нас юбилеи, сердца волнуются, готовясь к этой дате. Совсем не важно, что мы не молодеем, важны душевные волнения встречи важной. Как хорошо, что есть у нас юбилеи. И еще. На російській мові, вибачте. Пока мы живы, нам хочется общаться, смотреть в глаза в глаза и говорить, и чувствовать родную кровь и братство, и, наслаждаясь, творить, любить и жить, чтобы по зову сердца мы бежим друг к другу, ведь в унисон бьются наши сердца. Мы святым духом настроены друг к другу, и чувства братские влекут наши сердца. Душа с душой, общаясь над планетой, обогащает повседневный мир земной своим присутствием незыблемой веры, любовью к жизни, нежностью, теплом. И слезы в радости от жизненных трясений родных и близких чувствуем всегда. Как важен мир нам счастьем от общений, за что мы Богу благодарим всегда. Цените, люди, миг любви и счастья, что Бог нас одарил бесплатно всех. Храните миг, как драгоценное счастье, и Бога не забудьте восхвалить.
У нашої дівчини Аллочки Олексіївни ювілей. Ну, що хочеться додати до цих слів? І так гарно сказано, я красивіше не вмію. Здоров'я і теплого душевного настрою, що тягне нас один до одного. І через стільки років ми маємо можливість з теплотою сердечною звернутися одне до одного, подивитись в очі і сказати: «Слава Богу, що в нас розум дає можливість робити такі поступки, щоб не було стидно перед потомством». Всіх благ тобі, твоїй сім'ї, здоров'я і доброго, теплого душевного настрою.
Аллочка, Виктор выразил мои мысли. Я хотела об этом сказать, думаю, сейчас дадут мне слово, и я скажу, что имя твое, Аллочка, в нашей семье вот уже 50 с лишним лет звучит только Аллочка. А он уже все сказал. Как это было еще с тех пор, когда ты пошла в первый класс, и Виктор так, и мы искали тебе какие-то сувениры, отправляли по почте и поздравляли тебя с первым классом. Это у меня так запомнилось. Аллочку, Аллочку, Аллочку. Так вот, пусть твое имя всегда звучит такой же молодой, красивой Аллочкой долгие годы.
Всього доброго, всіх найкращих побажань. Будьте здорові, ваші Кравчуки з нашої родини.
Дорога моя сестричко, дорога, дорога Аллусічка, вітаю тебе з днем народження. Будь завжди такою красивою, молодою, мудрою, здоровою, талановитою. Нехай твій день починається завжди з щасливої посмішки і ніжного погляду твого коханого чоловіка Володі. Нехай буде завжди над головою мирне небо і ясне сонечко. Нехай життя дарує тобі тільки позитивні емоції, яскраві враження, багато подорожей, щоб все в тебе в житті получалося якнайкраще. Дорога сестричко, дякую тобі, що ти в мене є. Дякую Богові за такий чудовий подарунок. Я дуже люблю з тобою спілкуватися, слухати твої розповіді, завжди їх слухаю зачаровано, могла б слухати цілими днями. Дякую тобі за таке спілкування, за твою доброту, за твої поради, які ти мені даєш. Також вітання шлю від Славіка. Він бажає бути завжди тобі такою молодою, такою красивою. Я йому вислала фотографії. Також привітання від моєї дорогої пані Анночки. Вона зичить тобі 100 лат, wszystkiego najlepszego, miłości, zdrowia, szczęścia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Моя найрідніша сестричко, в цю чудову ювілейну дату я хочу сказати тобі, що ти для мене сама-сама найдорожча. Я бажаю тобі безмежної любові, яка б лилась рікою від всіх людей, яким ти її даруєш. Нехай добро твоє повертається тобі сторицею, а поряд завжди будуть рідні люди, які будуть дарувати тобі тепло і радість. Ти займаєш в моєму серці багато місця. Просто знай про це і пам'ятай завжди. Дякую Богу за те, що в мене є ти. Це музичне привітання для тебе. Крізь далечінь тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Розправивши свої крила, в життя ми полетіли, знайти щасливу долю ми мріяли з тобою. І час прийшов, вже заросла дорога до батьківського рідного порога. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.
Моя дорога Лусечка, моя хрещена, я тебе дуже-дуже люблю. Ти моє сонечко, ти взагалі сонечко в нашій сім'ї, і нехай цей день просто принесе тобі дуже-дуже багато радощів, багато щастя. Тобі зовсім-зовсім мало років. Ти настільки молода, ти настільки яскрава, і я тобі бажаю, щоб ти завжди залишалась такою сонячною, такою доброю, такою порядною, такою щирою. Ось ми завжди з Іринкою згадуємо наше дитинство. Боже, скільки ми часу проводили разом з тобою, скільки було гумору, скільки було посмішок, скільки було того щастя дитячого. І ти знаєш, ти для мене завжди рідна, дорога людина. Я тебе дійсно щиро-щиро люблю. Так що, Алусечка, нехай твій особистий новий рік буде просто легкий, спокійний, класнючий, от просто класнючий. Я тебе люблю, вітання з Ізраїлю.
Алусічка, вітаю тебе з днем народження, з твоїм юбілеєм. Бажаю тобі саме головне, щоб ти була здорова. Ти та твої рідні і близькі всі були здорові. Родинного затишку, тепла в серці. Дуже тебе любимо. Привітання від всієї родини з Польщі. Сто лат тобі бажаємо. Будь здорова і щаслива. Гарного свята!
Привіт, Алуся! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього-всього самого найкращого, здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, успіхів в роботі, слухняних учнів і всього-всього доброго. Хай щастить, хай збуваються всі мрії. Привіт від Славульки.
Привіт, з днем народження!
Ми зараз їдемо в дорозі. В общем, всього-всього самого найкращого. Любимо тебе, обнімаємо, цілуємо. З днем народження!